Що таке 1 літр? Увага! От ви кожного дня зустрічаєте це в магазині, а що таке літр, не усі знають. Літр – це 1 дециметр кубічний. Запам'ятайте, будь ласка, це. І якщо ви переводите це значення в сантиметри, то вам потрібно 10 помножити на 10 на 10. Пам'ятаєте, 1 дециметр – це 10 сантиметрів. Угу. І це буде 1000 сантиметрів кубічних. Ну і я вже пояснила, як перевести сантиметр кубічний в міліметр кубічний. Так само і метр кубічний ми беремо з вами 100 сантиметрів і множимо на себе тричі. Зрозуміли? Можливо, і не запам'ятовувати цю велику кількість нулів, якщо ви знаєте, яким чином утворюються одиниці вимірювання площі та об'єму. Щоб це все відпрацювати, пропоную декілька задач. Для поливу саду використали резервуар, об'єм якого 12 метрів кубічних води. Скільки літрів води міститься в такому резервуарі? 12 метрів кубічних я буду переводити в літри. Згадайте, літр, ще раз нагадую, це в нас 1 дециметр кубічний. А 1 метр кубічний, скільки в ньому дециметрів? Давайте порахуємо. Це в метрі 10 дециметрів, значить 10 помножити на 10 тричі. Отже, 1000 дециметрів кубічних. Навіть виділю те, що я записала в рамочку, щоб вам було зручніше користуватися. Значить, метр кубічний – це 1000 дециметрів кубічних, 1 дециметр кубічний – це літр, значить, тоді це буде 1000 літрів. І мені потрібно 12 помножити на 1000, щоб перевести в літри. Отже, це буде 12 тисяч, звичайно, літрів. Правильна відповідь. Уважно рахуйте нулі, тому що, ох, можна і заплутатися. Якщо ми говоримо про стандартний вигляд цього числа, також важливо. Ми беремо значиму частину, ставимо кому після першої цифри. Нам важливо, щоб це попало в інтервал від 1 включно до 10. І тепер рахуємо 1, 2, 3, 4, значить множимо на 10 в четвертому степені. І в такому вигляді, записавши, це є стандартний вигляд числа. Ще одну задачку пропоную вам розв'язати самостійно. У Карпатах у гірське озеро за добу потрапляє приблизно 250 метрів кубічних дощової води. Визначте, скільки літрів води потрапить до озера за добу. Все легко. До речі, всі мої задачі в цьому відео, вони не вигадані, це задачі факти, і ми ще з вами звертаємо увагу на важливі якісь речі.